Літачки Shulika, безпілотні літальні апарати, вони передаються разом з пультами управління, з окулярами, з системами управління, системами запусками, з антенами, з підсилювачами, з акумуляторами. По суті, два комплекси по 10 літаків. Така передача не перша. Ми до Дня міста вже передавали 20 літачків типу Shulika. Ну і маємо вже зворотній зв'язок, результативний зв'язок їхньої роботи, хорошої, успішної, результативної. Такі літачки користуються доволі таки хорошим попитом і мають дуже хороші відгуки. Дякую нашим платникам податків. Товариство, завдяки вам, завдяки всім нам, ми можемо мати цей традиційний понеділок і не тільки понеділок, бо 2-3 передачі щотижня ми обов'язково маємо. Загальна вартість 20 літачків разом з всім додатковим обладнанням 4,5 мільйона гривень. Передали вже більше 20 штук. Передаємо також інші літаки, це лелеки, це шарки, це валькірії. Крім того, передаємо засоби БПЛА типу Mavic 3, T, Mavic 3E, Autel 4, Evo Pro Max, Матрас 30T, Матрас 300T, ну а також гексакоптери, які в народі називають баби-ягами. На сьогодні ми вже понад 540 різних одиниць безпілотно-літальних апаратів передали нашим силам оборони. До кінця року подібних передач буде багато, кошти будуть виділятись, робимо все, аби підтримати наші сили оборони, працюємо далі.